Життя на землі завжди пов'язане з працею, терпінням і уважністю до кожної дрібниці. Кожен, хто хоч раз тримав у руках сапу чи лопату, знає, що город не терпить легковажності. Тут усе має свій порядок і свої закони, які не можна обдурити. Посієш насіння, і здається, ось воно, майбутнє життя, зелень, урожай. Але за цією обіцянкою часто ховається несподівана підступність природи. Бо не всі рослини, що виглядають гарними та корисними, готові мирно співіснувати з іншими. Деякі з них поводяться так само, як непроханий гість, котрого спершу приймаєш із радістю, а потім не можеш вигнати з дому. Вони тихо, непомітно, але впевнено захоплюють усе навколо себе, витісняючи інші культури, позбавляючи їх світла, вологи та простору для життя. Селянин, що живе в гармонії з землею, навчився відчувати ці речі серцем. Йому достатньо одного погляду, щоб зрозуміти, хто на городі господар, а хто лише прикидається добрим сусідом. Але навіть найдосвідченіший господар може помилитися, бо природа хитра і винахідлива. Вона вміє привабити, захопити, підкупити своєю користю. Та ось тут і криється головна небезпека. Те, що здається благом, може обернутися справжнім клопотом. Бо іноді, замість того, щоб допомагати людині, рослина починає жити за своїми правилами, розмножується без міри, заповнює кожен вільний клаптик землі, перетворюючи город на поле битви. Візьмімо будь-який двір у селі. У кожному знайдеться хоч одна ділянка, де господарі воюють із якоюсь рослиною-окупантом. У когось це щириця, що проростає попри всі прополки, у когось м'ята, яка повзучими коренями дісталася аж під паркан. А хтось проклинає день, коли посадив топінамбур, бо тепер той росте навіть під яблунею. І кожен скаже одне й те саме. Спочатку здавалося, що це добра справа, посадив щось для користі, для здоров'я, для краси, а вийшло, створив собі ворога. І саме в цьому полягає парадокс природи. Вона не розділяє добро і зло так, як це робимо ми. Для неї головне виживання, сила, продовження роду. І якщо рослина має змогу рости, вона ростиме, не питаючи дозволу, не дбаючи про те, кому належить земля. Багато господарів і не підозрюють, що деякі декоративні чи лікувальні культури, які ми купуємо на базарі або в інтернеті, насправді належать до найнебезпечніших агресорів. Вони не поступаються бур'янам за витривалістю, а подекуди навіть перевершують їх. І все тому, що людина створила для них ідеальні умови: полив, добрива, пухкий ґрунт, а це для них справжній рай. Тому замість того, щоб тихенько сидіти на відведеному місці, такі рослини починають наступ. Їм тісно, вони прагнуть далі, ширше, глибше. І ось уже вся грядка перетворюється на хащі, а врожай овочів губиться серед буйної зелені. Є у цього явища ще одна сторона – психологічна. Людина часто не може вчасно зупинитися. Побачивши, що якась рослина добре росте, вона думає: «О, це ж чудово, треба посадити більше». І саме тут починається ланцюгова реакція.
Декілька кущів перетворюється на десятки, а потім уже важко щось виправити. Бо в природі, як у житті, зупинити поширення легше, ніж потім викорінювати наслідки. І що найцікавіше, у більшості випадків ці ворожі культури потрапляють у наші городи з найкращих міркувань. Хтось хоче спробувати нову модну рослину з красивим листям, хтось чув про її лікувальні властивості, хтось просто приніс корінець від сусідки. І от через кілька років ці самі люди ламають голову, як від них позбутися. Справжній господар завжди повинен пам'ятати: кожна рослина має свій характер. Є покірні, що ростуть де посадиш і не виходять за межі грядки, а є свавільні, яким подавай простір. У цьому і полягає суть агресії: не в тому, що рослина шкідлива чи отруйна, а в тому, що вона не знає меж. Вона не зупиняється, коли сусідній кущ потребує місця. Вона не ділить простір, вона його завойовує. І відрізнити таких агресорів від звичайних культур не завжди просто, бо більшість із них, як назло, гарні, ароматні, смачні чи лікувальні. Їх хочеться вирощувати, торкатися, милуватися ними. Вони справді приносять користь, але тільки до тієї межі, поки ми не втратимо контроль. Згадайте, як колись наші бабусі казали: «Не саджай хрін біля огірків, знищить усе навколо». Або «Не тримай м'яту без кордону, заповзе під кожен кущ». Це не просто забобони чи сільські примхи, це спостереження, зроблені поколіннями. Люди помічали закономірності, робили висновки, передавали досвід далі. І тому, навіть коли ще не було агрономічної науки, селяни вже знали, що земля має свою пам'ять, а рослина – свій норов. Кожен, хто ставився до цього з легковажністю, згодом розплачувався важкою працею та втраченими врожаями. Бо якщо рослина відчує, що господар ослаб, вона бере верх. Саме тому сьогодні так важливо говорити про рослини-агресори. Не для того, щоб налякати чи відмовити від вирощування, а щоб навчити співіснувати. Адже природа не ворог людині, вона просто сильна. І сила ця може служити, якщо знати, як її спрямувати. Кожен, хто має город, повинен вміти читати мову землі, розуміти, коли рослина вдячна, а коли починає диктувати свої правила. Бо від цього залежить не лише врожай, а й спокій душі. Недаремно старі люди казали: город – то дзеркало господаря. І якщо там панує гармонія, значить, і в серці людини порядок. Тож перш ніж принести на свій двір нову рослину, варто запитати себе, а чи не стане вона моїм господарем? Чи не доведеться мені через кілька років просити сусідів поради, як її викорінити? Бо як і в житті, так і на землі надмірна довіра без розуміння часто приводить до біди. І, можливо, саме тому природа дає нам підказки через досвід, через помилки, через тих рослин, що вже давно живуть поруч і нагадують: навіть найкорисніше може стати шкідливим, якщо втратити пильність. І коли ми навчимося бачити не лише красу і користь, а й характер кожної рослини, тоді наші городи знову стануть місцем злагоди, а не нескінченної боротьби.
Щоб розібратися, хто саме з рослин поводиться як справжній агресор, треба уважно придивитися до тих культур, які ми найчастіше садимо власноруч, навіть не підозрюючи, яку силу випускаємо на волю. Усі вони на перший погляд здаються благом, дають зелень, аромат, лікувальні властивості чи смачні плоди. Але кожна з них має свою хитрість, свою зброю, якою захоплює території. І тому для доброго господаря важливо знати не тільки користь, а й межу, коли рослина починає переходити з розряду помічників у розряд загарбників. Першою на нашому шляху стоїть щириця, або, як тепер модно казати, амарант. Скільки добрих слів про нього сказано останніми роками. І не дарма, рослина справді цінна. У ній білка більше, ніж у пшениці, а вітамінів вистачило б на цілу аптеку. Проте природа заклала в амарант таку життєву силу, що навіть бур'яни дивуються. Посієш кілька зернин для салату, а через місяць уже стоїть справжній ліс. Амарант росте швидко, коріння його йде глибоко, і якщо хоч трошки запізнитися з прополкою, він задушить усі сусідні рослини. Найгірше, що насіння у нього дрібне, немов пісок, і здатне зберігати схожість десятиліттями. Один кущ дає сотні тисяч насінин, і всі вони готові чекати свого часу в землі. Тож головне правило для господаря – не давати йому зацвісти. Висмикувати потрібно відразу, як тільки помітили молоді паростки. Запізнишся, і наступні 40 років твої діти і онуки будуть бачити ті самі паростки на грядках. Ні плуг, ні гербіциди не врятують, бо навіть найменше насіння оживає, щойно відчує сонце і вологу. Амарант любить добрий догляд, і саме це його біда. Усе, що ми робимо для інших культур, він приймає на свою користь. Тому там, де хочеш користі, треба бути обережним, щоб не посіяти клопоту. Другим у списку йде портулак городній. Його ще називають ковриком або жирною травою. У Європі його цінують як делікатес, додають у салати, маринують, сушать. Але наші селяни знають його з іншого боку, як найнахабніший бур'ян, який неможливо знищити сапою. Бо портулак має цікаву властивість. Чим більше його сапаєш, тим швидше він росте. Вирвеш одне стебельце, з'явиться 10 нових. Його соковиті гілки наповнені вологою настільки, що навіть коли покласти вирвану рослину на сонці, вона не всихає тижнями, а при першому дощі знову приживається. У нього насіння дрібне, як пил, але страшенно живуче. Кажуть, воно може лежати в землі півстоліття і чекати слушної нагоди. Тому, якщо портулак зацвіте хоч раз, битва програна. Його маленькі коробочки з насінням лопаються від найменшого дотику, розкидаючи врожай на кілька метрів навкруги. І все, земля заражена. Найкращий спосіб боротьби – прополювати вручну до цвітіння і виносити за межі городу, не залишаючи навіть дрібних шматочків. Механічна боротьба складна, але іншого способу нема. Якщо ж хочеться мати його для кухні, краще посадити в горщику чи у відрі, тоді він не розповзеться і користь залишиться під контролем. Третя рослина – м'ята.
Усі її люблять. Ароматна, лікувальна, гарна в чаї. Але селянин знає: м'ята – це гостя, яку треба тримати за ворітьми. Коріння в неї повзуче, воно проростає куди хоче. Посадиш кущик біля паркану, а через 2 роки вона вже під смородиною, у малиннику і на картопляній грядці. Її підземні пагони мають таку силу, що відкопати їх повністю майже неможливо. Залишиш маленький шматочок, і все почнеться знову. Тому старі люди радили м'яту садити тільки в обмеженнях. Хто вкопує в землю відро без дна, хто лист шиферу, хто стару каструлю. Головне – не дати кореню втекти. І тоді можна спокійно користуватися користю без шкоди, бо інакше м'ята перетворить ділянку на пахучий хаос, де жодна інша трава не проб'ється. Вона виживає навіть там, де весняна вода стоїть по коліна, утворюючи нове коріння у воді. Тому не варто сприймати її як просто ароматну траву. Це справжній підземний воїн, який не знає поразки, якщо йому не поставити меж. Далі йде топінамбур, або, як його ще називають, земляна груша. На перший погляд, це подарунок природи. Бульби солодкуваті, смачні, поживні, багаті на інулін. Для людей із цукровим діабетом справжня знахідка. Його хвалять усі – і дієтологи, і екологи, і лікарі. Він росте без догляду, не боїться морозів, не накопичує шкідливих речовин. Але саме ця невибагливість і робить його небезпечним. Посадиш кілька бульб і через рік матимеш зарості висотою понад 3 метри. Топінамбур має потужну здатність пригнічувати сусідні рослини. Він виділяє в ґрунт речовини, що не дають рости навіть бур'янам. Там, де він укорінився, земля стає, здавалося, пухкою, але безжиттєвою для інших культур. І навіть коли спробуєш його викопати, дрібні бульбочки, схожі на горох, залишаються в землі і дають нові пагони. У результаті через рік після прибирання на тому ж місці виростає нова плантація. Щоб повністю позбутися топінамбура, треба кілька років перекопувати землю і накривати ділянку щільною плівкою, не даючи світла. Але і тоді гарантії немає, бо бульби можуть лежати глибоко, до 40 см, і знову прорости. Єдиний вихід – садити його окремо, подалі від городу на ділянці, обгородженій бар'єром. І тоді цей сильний сусід не стане ворогом. І нарешті хрін. Стародавня українська приправа, без якої не обходиться жоден святковий стіл. Корінь хрону – справжня комора вітамінів, мінералів і природних антибіотиків. Але в землі він перетворюється на невмирущу істоту. Його коріння проникає глибоко, до 2 метрів, і навіть найменший шматочок товщиною з волосину здатен дати нову рослину. Тому, коли господар бере лопату і починає викопувати хрін, він лише розмножує його. Кожен розрізаний шматок перетворюється на окремий кущ. Звідси і народна приказка: «Посадив хрін, сам собі ворога». З хімією проти нього боротися важко. Гербіциди шкодять землі, а хрін виживає. Єдиний правильний спосіб – вирощувати його як однорічну культуру. Восени посадити тонкі відрізки кореня. Навесні вони дадуть молоді листки й корені, а восени викопати все без залишку. Так земля залишиться чистою, а врожай свіжим і смачним. Це старий перевірений метод, яким користуються досвідчені господарі, щоб мати користь без біди. Є ще один менш відомий, але дуже підступний мешканець грядок – чистець бульбоносний. Гарна рослина з пухнастим сріблястим листям, ніжними ліловими квітами, а в землі перламутрові бульбочки, схожі на мушлі. У кулінарії це делікатес, у народі – окраса, але під шаром краси криється небезпека. Під час копання дрібні бульбочки легко губляться, і з кожної з них з'являється нова рослина. Уже за рік чистець покриває землю щільним килимом, витісняючи все навколо. Він не боїться морозів, не потребує добрив, сам знаходить собі місце. Тож, якщо посадити його без обмеження, через кілька сезонів не впізнаєш свій город. Тому досвідчені люди радять садити чистець у горщики чи ящики, щоб він не втік у землю. Усі ці приклади вчать одного: навіть найкорисніша рослина може стати ворогом, якщо їй дати волю. Природа не знає міри, і все, що сильне, прагне рости далі. Завдання господаря – не забороняти, а керувати. Бо якщо дати цим рослинам волю, вони займуть кожен клаптик землі. І тоді вже не людина володітиме городом, а рослини володітимуть людиною. І лише той, хто знає їхню силу, вміє поставити межі, отримає від них користь без шкоди. У кожному селі є свої історії про рослини, які колись здалися добрими друзями, а потім стали лихими сусідами. Це не вигадки, не страшилки для городників, а справжні хроніки життя на землі, де кожен клаптик ґрунту пам'ятає, хто на ньому ріс і як поводився. Старі господарі люблять розповідати, як вони воювали з хроном, переслідували топінамбур або роками викопували м'яту, що пустила коріння аж під дорогу. І кожна така історія – це не лише спогад, а й урок для тих, хто думає, що природу можна перехитрити. От, наприклад, історія діда Петра з Полтавщини. Колись він вирішив розширити свій город і посадив топінамбур. Чув, що це суперїжа, корисна, невибаглива і росте сама по собі. Посадив він кілька бульб уздовж тину, щоб земля не пустувала, та й забув. Минуло кілька років, і топінамбур став не просто кущем, а цілим лісом. Височенні стебла стояли стіною, затіняючи половину городу. Дід Петро косив їх косою, спалював, перекопував землю, але навесні ті знову виростали ще густіше, ще вище. Навіть кури перестали там ходити, зарості стали такі густі, що туди й сонце не проходило. Тоді дід, розумний чоловік, придумав хитрість. Накрив ту ділянку старим лінолеумом, насипав зверху землі, щоб не підняло вітром, і залишив так на 2 роки. За цей час жоден паросток не бачив світла, і топінамбур виснажився, зник. Але після тієї історії Петро жартував: краще тримати гусака в хаті, ніж топінамбур у городі. Бо перший принаймні спить уночі, а другий росте навіть у темряві. Інша оповідка про бабу Ганну з Черкащини. Вона любила чистоту і порядок, а ще захоплювалась модними тоді європейськими рецептами. Почула про портулак – делікатесну траву, яку їдять у Франції. Купила насіння на базарі, посіяла рядочок біля цибулі. Зійшов портулак густо, зелений, соковитий, гарний. Баба Ганна раділа, рвала його на салати, маринувала в банках, а потім настало літо, спека, і вона трохи занедбала город. Коли ж прийшла подивитися, то не впізнала свої грядки. Портулак покрив усе, мов килим. Огірки, буряки, навіть морква – все сховалося під його м'ясистими пагонами. Вона взяла сапу, почала його вибирати, а він ніби сміється. Вирвеш один, з'являється два нових. Навіть після зими він знову зійшов ще рясніше.
Довелося Ганні кілька років поспіль виносити його на городську межу і палити, і лише тоді земля відпочила. З того часу баба казала всім молодим господиням: «Не вір траві, що швидко росте, бо з такої не впораєшся і за 10 років». І тепер кожного разу, коли на базарі хтось пропонує їй насіння здорової зеленої їжі, вона лише усміхається: «Я вже свої вітаміни сапою зібрала». А ще є історія про діда Семена з Волині. Він вирішив посадити м'яту, щоб було для чаю, для запаху в хаті. Посадив біля хвіртки, щоб кожен, хто заходить, відчував аромат. Перший рік усе було добре, другий теж. А на третій рік м'ята полізла під паркан, у сусідній двір, у малину, у суницю. Куди не копни, усюди її коріння. Сусід свариться: «Семене, ти мені вже город зам'ятав». Тоді дід почав її викопувати, але це була справа без кінця. Кожен раз, коли він думав, що знищив усе, через тиждень з'являлися нові паростки. Тоді старий чоловік згадав пораду свого діда: якщо м'ята не слухається, зроби для неї тюрму. Узяв він старе оцинковане відро, пробив у дні кілька отворів, закопав у землю і пересадив м'яту туди. Відтоді вона не розповзалася, а росла рівно в одному місці, як і годиться. І тепер кожного літа Семен зрізає її обережно, сушить на горищі, а коли заходить у хату, пахне так, ніби в полі літо стоїть. Але він ніколи не дозволяє нікому садити її просто в землю, бо знає, тоді ця ароматна пані візьме владу над усім двором. Ще один приклад – хрін, що став причиною цілого родинного конфлікту в селі на Поділлі. Молодий господар Іван вирішив зробити все по науці. Викопав грядку, розпушив землю, посадив кілька корінців хрону біля картоплі. Через рік урожай був чудовий, коріння великі, соковиті, ароматні. Іван зрадів і залишив кілька корінців на наступний рік. Та вже через 3 роки весь його город став плантацією хрону. Помідори не ростуть, огірки хиріють, морква не сходить, усюди лише хрін. Викопував, палив, навіть трактор кликав, усе марно. Коріння лізло знову, навіть через тин. Сусіди жартували: у тебе не город, а аптечний склад. Тоді Іван, послухавши старих людей, зробив усе по-іншому. Восени викопав корінці, порізав на шматочки завдовжки долоню, посадив їх на окремій грядці, а восени викопав повністю. Земля очистилась, а хрін залишився для столу. І з того часу молодий господар зрозумів: кожна культура має бути під контролем, інакше вона стає ворогом. Були інші історії, не менш повчальні. У сусідньому селі баба Катерина посадила декоративний чистець, гарну сріблясту рослину, що прикрашала клумбу перед хатою. Через рік та клумба розрослася до межі дороги, а ще через рік чистець з'явився у сусідньому дворі, у малиннику, навіть на гробках. Його бульбочки, дрібні як перлини, розносилися з дощем, з лопатою, з черевиками. Баба Катерина бідкалася: «Я його не саджу, а він мене садить». І справді, чистець виявився таким живучим, що навіть після глибокого перекопування сходив знову. Тоді її онука, що навчалася на агронома, порадила садити його тільки в контейнерах, як квітку в горщику. Тепер у Катерини біля вікна стоїть ряд гарних відер із чистцем, і земля навколо знову спокійна. Є ще одна легенда, яку люблять переповідати старі господарі. Колись у далекому селі на Сумщині жив чоловік, що збирав усі корисні рослини – і амарант, і портулак, і топінамбур, і м'яту, і хрін. Він мріяв мати аптеку на городі. І справді, город його став багатим, зеленим, пахучим.
Але з роками він помітив, що картопля стала дрібна, морква не росте, буряки не солодкі. А коли він перекопав землю, то побачив, що замість грядок суцільне коріння, вся земля переплетена ніби павутиною. Тоді він зрозумів, що зрозумів помилку. Природу не можна змусити жити за людським розкладом. Вона сама вирішує, хто буде головним. І з того часу той чоловік почав садити лише по одній грядці кожної культури, але окремо, щоб кожна мала свій простір. Город ожив, і земля знову стала вдячною. Цю історію досі згадують, коли хтось занадто захоплюється новими рослинами. Не роби з городу аптеку, бо ліки теж можуть отруїти. Такі оповідки живуть у кожному селі, передаються з вуст у вуста, бо ніщо не вчить так, як власний досвід і помилки. Старі люди кажуть, земля мудра, вона пам'ятає, хто до неї з добром, а хто з гординею. І кожен, хто хоч раз мав справу з рослиною-агресором, знає, краще з нею домовитися, ніж воювати. Якщо дати їй простір, обмежити коріння, вчасно зібрати врожай, вона віддячить. Але варто хоч на день забути про неї, і вона згадає, що походить від дикої природи, і знову захоче бути головною. У цьому й полягає мудрість господаря – не приборкувати природу, а жити з нею у взаємній пошані, розуміючи, що навіть найменша рослина має свій норов і свою правду. Після всього почутого неважко зробити висновок, що кожна рослина має свій характер, а земля – свою пам'ять. Господар, який це розуміє, ніколи не буде легковажно ставитися до насіння, не візьме корінь невідомої трави з чужого городу і не посадить декоративний кущ, не дізнавшись, як він поводиться через кілька років. Бо в природі, як у людському житті, усе має наслідки. Сьогодні посадив із цікавості, завтра борешся за кожен метр вільної землі. Тому головне правило для кожного городника – знати міру, розуміти силу рослини і не давати їй перетворювати город на арену боротьби. По-перше, завжди варто пам'ятати, що рослина-агресор – це не ворог, а випробування на господарську мудрість. Їй не треба боятися, але треба передбачати. Якщо хочете вирощувати м'яту, портулак чи топінамбур, виділіть для них окреме місце, відокремлене фізично. Найпростіший спосіб – посадити у великій ємності без дна, вкопані у землю. Так коріння не втече, а рослина матиме все необхідне. Для амаранту і портулаку головне не допустити цвітіння. Як тільки побачили волоть чи коробочку, обрізайте без жалю, бо одна хвилина зволікання може означати роки боротьби. Для хрону діє інше правило – однорічний цикл. Восени посадив, восени викопав. Не залишай на потім, бо на потім у хрону означає назавжди. Топінамбуру потрібен контроль на рівні бульб. Після збирання потрібно кілька разів перекопати землю і вибрати всі дрібні грудочки. А ще краще тримати його за межами городу, десь на узліссі чи біля компосту, де він не завадить культурним рослинам. Бо той, хто хоч раз бачив, як швидко він розростається, вже ніколи не скаже, що це невибаглива їжа для здоров'я. По-друге, треба змінити саме ставлення до догляду за землею. Часто ми вважаємо, що головне – посадити, а далі природа сама дасть раду. Але земля, як жива істота, вона потребує уваги, щоб не запустити процеси, які потім не зупиниш. Якщо щось росте занадто швидко, це вже сигнал.
Бо там, де надмір, там завжди прихована небезпека. Господар має бути не тільки працьовитим, а й уважним спостерігачем. Варто вміти вчасно помітити, коли рослина починає виходити за межі. Тоді одна сапа врятує всю ділянку. Затягнеш, і вже жодна техніка не допоможе. Старі люди казали: не чекай, поки трава зацвіте, чекай біди. У цих словах є велика мудрість. Усе, що не під контролем, росте проти тебе. По-третє, важливо дбати про рівновагу між культурою і дикістю. Природа не терпить пустоти, тому будь-яка вільна ділянка одразу буде заселена. Якщо ми не засіємо її чимось корисним, туди прийдуть бур'яни або рослини-агресори. Тому після збору врожаю не залишайте землю голою. Сійте сидерати, мульчуйте, укривайте. Так ви не дасте простору для небажаних гостей. І ще одна важлива річ – не підживлюйте землю бездумно. Деякі агресивні рослини саме на родючих ділянках відчувають себе найкраще, бо отримують поживу, якої їм вистачає, щоб захопити весь простір. Тому добриво має бути розумним, цілеспрямованим, а не аби росло все підряд. По-четверте, пам'ятайте про обмеження часу. Навіть найкраща рослина має свій строк життя на одній ділянці. Якщо вирощуєте топінамбур чи хрін більше 3 років поспіль, готуйтеся до того, що коріння піде глибше, ніж лопата. Тоді ви станете рабом власної грядки. Тож краще дотримуватися правила чергування – 3 роки максимум, потім змінюйте місце або залишайте землю під паром. Те саме стосується м'яти. Її аромат прекрасний лише тоді, коли рослина не встигає перерости сама себе. Через кілька сезонів вона старіє, грубіє і втрачає запах. Тому час від часу варто обрізати старі корені, ділити кущ, оновлювати його. Це не тільки стримує розростання, а й підтримує здоров'я самої культури. П'яте. Не забувайте про спостереження за взаєминами рослин. Кожна має свої симпатії і антипатії. Наприклад, біля топінамбура не ростуть ні квасоля, ні огірки, а біля м'яти важко приживається суниця. Якщо садити поруч несумісні культури, одна з них обов'язково переможе, і то не завжди та, на яку ви розраховували. Тому перед посадкою варто знати, хто кому сусід. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць складається спокійний город без боротьби. Шосте правило. Не поспішайте захоплюватися модою. Сьогодні в інтернеті чи на телебаченні можна почути десятки порад про чудодійні рослини, які очищують організм, підвищують імунітет, не потребують догляду і ростуть самі. Але за кожним таким гаслом стоїть природа, яка не знає слова безкоштовно. Вона завжди бере свою плату – або працею, або простором. Тому, перш ніж купити нове насіння, краще запитати тих, хто вже його садив. У селі немає кращого вчителя, ніж досвід сусіда, бо той, хто хоч раз сапав портулак під палючим сонцем, ніколи не скаже, що це корисна зелень для лінивих. Сьоме. Плануйте свій город наперед. Кожна рослина повинна мати своє місце, межу і мету.
Якщо вирішили посадити м'яту, хай буде м'ятний куточок, відокремлений і контрольований. Для хрону своя грядка, для топінамбура свій закуток. Такий підхід не лише зберігає порядок, а й полегшує догляд, бо там, де є порядок, там немає місця для хаосу. Земля це відчуває і віддячує добрим урожаєм. Старі люди казали: чистий город – чиста душа господаря. І це правда, бо кожна грядка, як дзеркало, показує, чи вміє людина ладнати з природою. І нарешті, бережіть терпіння. У боротьбі з рослинами-агресорами немає швидких рішень. Навіть якщо сьогодні здається, що ви перемогли, завтра може з'явитися новий пагін, що проріс із глибини землі. Але не варто злитися чи впадати у відчай. Усе, що росте, можна приборкати розумом і послідовністю. Краще робити потроху, але регулярно, ніж один раз знищити все навколо. Бо земля не любить насильства, вона приймає лише турботу, постійність і повагу. І тоді навіть найвпертіший бур'ян поступово здасться, коли відчує, що господар не здається. Отже, головна порада – не бійтеся рослин, але й не довіряйте їм сліпо. У природі немає добрих чи злих істот, є лише ті, що знають свою силу. Наше завдання – не забороняти цю силу, а скеровувати її так, щоб вона служила людині. І тоді м'ята буде ароматом, а не напастю, топінамбур – їжею, а не ворогом, хрін – приправою, а не бур'яном. Усе залежить від міри, від людської розсудливості. Бо коли господар мудрий, то навіть найдикіша рослина стає покірною, а коли легковажний, тоді й квітка може стати ворогом. Тож, друзі, бережімо землю, пильнуємо свої грядки і не забуваємо, що кожна рослина – це не лише користь, а й відповідальність. Обираємо розумно, садімо обережно, доглядаємо з любов'ю. Бо врожай починається не з насіння, а з голови того, хто його сіє. І хай у кожного господаря на землі панує мир між людиною і природою. Тоді город віддячить щедрістю, а серце буде спокійне.